Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю вас, шановні прихильники слова, на черговій зустрічі з книгою. Сьогодні кожен із нас, дорослих, практично задумується над тим, як написати слово або ж прочитати його, оскільки цей процес настільки автоматизований, що інколи видається, ніби слово пише наша рука, а читають його лише очі. Однак, потоки повернувшись у дитинство, можна пригадати, якими наполегливими була праця над вивченням букв, наприклад, букви «щ» або «ш», або ж безконечні спроби правильно вимовити «р». Видатний український педагог Василь Сухомлинський вчить дітей писати і читати за допомогою спілкування з природою, а також за допомогою ігор. Якось із шестилітніми дітками він подався у глиб природи, розповідав їм історії про жучків та метеликів. Діти малювали жучків, а згодом підписували малюнок словом «жук». Буква «Ж» була досить цікавою для малят, оскільки своїми ріжками нагадувала справжнього рогатого жука. Діти бачили букви, наче малюнки, і були частиною їх. Наприклад, слово «луг» педагог під керів... і разом з дітьми складали за допомогою стеблинок трави, а буква «Р» була всього-навсього стеблинкою, якою спливала краплина роси. Так педагог учив дітей писати і читати для того, аби підготувати їх до навчання у школі. А зараз пропоную подивитися, які ж видання допоможуть сісти дитині за шкільну лаву без зайвих стресів та хвилювань. Навколишній світ в очах дитини справді дивовижний і цікавий. Він стане ще цікавішим, коли дитина пізнає науку в школі, відкривши для себе чимало цікавих видів роботи. Серія зошитів для підготовки дитини до школи «Дитина і світ» покликана зацікавити дошкільнят чарівним світом навчальних предметів. Зошит «Цікавий навколишній світ» допоможе поглибити світогляд і знайти в суспільстві своє місце, а також помітити різні суспільні ролі, які виконують люди. У дошкільному віці діти знайомляться із народними казками. Чи не кожен із нас дізнався про Колобка, Котигорошка чи Івасика Телесика ще до шкільної парти? Пізнати чарівний світ казки дошкільнятам допоможе і цікава читанка, яка поверне і батьків, і дітей у незабутню подорож цікавими завданнями, ребусами, загадками, малюнками. У завданнях потрібно, наприклад, прочитати уривок з казки і назвати її персонажів. Цікаво, що замість слів у тексті подано зображення. Якщо цікава читанка розрахована для самостійної праці, то робота із дитячою книгою допоможе батькам і вихователям організувати процес навчання читанню. Завдання посібничка читанки ще й розвинути цікавість до книги як джерела знань, тому вправи тут різноманітні – від завдань на міркування до розфарбовування. Це розвиває логічне мислення та мовлення. Кожна дитина є особливою і талановитою, тому їй обов'язково потрібно сприяти у розвитку таланту і творчого мислення. Завдання цього зошита – допомогти дитині повірити у власні сили і віднайти гармонію з мистецтвом. Тут запропоновано тренінгові завдання з ейдетики, які покликані розвивати фантазію і аналітичні вміння, образне мислення, логічні і розумові навички. Психологи вважають, що п'ятдесят відсотків майбутнього інтелекту формується до чотирьох років, тому розвивати творче мислення і схильність до науки потрібно якомога раніше.
Колись у давнину в Україні не було спеціальних підручників для навчання грамоти, тому діти часто ходили на навчання до дяків або писарів, а основним підручником служила Біблія. Нині можна вивчати граматику за допомогою різних посібників, от хоча б за таким зошитом для підготовки груп дошкільнят «Цікава грамота». Тут дитина ознайомиться із буквами, звуками, наголосом, словами та навчиться складати елементарні речення за допомогою оригінальних і незвичайних завдань. Весняна пора, незважаючи на погодні умови, є сприятливим і чудовим періодом для творчості та мистецтва. Саме тому двадцять восьмого березня видатна українська молода майстриня слова, а також умілиця Мар'яна Савка, до речі, наша землячка, завітала у Дім книги для того, аби поділитися своїм декоративно-прикладним та поетичним мистецтвом, а також подарувати його усім телеглядачам. Отож, спілкуємося із Мар'яною Савкою. На сучасному літературно-мистецькому овиді Мар'яна Савка та її творчість асоціюються з ніжністю, романтично-весняними віяннями та всеперемагаючою пульсацією любові. Критики кажуть, що творам поетки притаманні стилістична делікатність і поетична могутність. Це й не дивно, адже потужним словом вона виливає у своїй ліриці різні тонкощі життя. Цікаво й те, що в університеті дівчину величали мавкою. Особливо Мар'яні видається ладити з дітьми. Секрет цього в тому, що вона вміє розмовляти з ними мовою мистецтва і формує в дітях відчуття прекрасного. Саме чудернацькі витинанки, теорією і практикою яких добре володіє умілиця, миттєво полонять дитячі серця. Справжній майстер-клас витинанок вона показала і в Тернополі, а бажаючих повчитися у відомої поетки зібралось більше десяти. Мар'яна Савка не вперше збирає малечу, до речі, тільки у книгарнях, де читає дітям казки і дає цікаві творчі завдання.
Останнім часом мені стало дуже цікаво зустрічатися з дітьми. Мені хотілося б, щоб діти, от, власне, спосіб контакту з дорослим відкривали для себе світ книги і книгарень. Тому ми хотіли би, щоб зустрічатися саме на території книгарень, місце, де, де довкола нас є книги, які нас оточують, і які можна просто прийти, помацати, відкрити. Діти взагалі наші дуже талановиті. І, ну, за мого дитинства я пам'ятаю, що мені теж не доводилося ніколи нудьгувати. Завжди були різні цікаві заняття і в театрі, в театрі мого батька Ореста Савки, і в школі, на всіх можливих олімпіадах. І так само я займалася і в районі, і в обласній літературних студіях.
Любов до творчості гріла Мар'яну, звичайно, ще з дитинства, проведеного у рідних Копичинцях. Тут дівчинка робила театральні спроби і займалась декоративно-прикладним мистецтвом. Любити творчість навчили й батьки. Тато був талановитим театралом-ентузіастом, а мати вчителькою музики, яку жартома називали русалкою за красиві очі і густе волосся. Творча неординарність дівчинки була помітна у всьому – в малюнках, аплікаціях, витинанках і особливо у першій поетичній збірці, яку вона ще у вісім років уклала, наче професійний видавець. А писати Мар'яна почала у п'ять. Згодом це переросло в одну зі справ життя, адже нині поетка працює головним редактором дитячого видавництва у Львові.
Звідки у вас таке захоплення декоративно-прикладними жанрами мистецтва, зокрема ось такими, які ви сьогодні представили, такими витинанками? Чи хобі, можливо, що це?
Ви знаєте, я з дитинства щось люблю робити руками. Я ніколи не робила цього професійно. Я, але просто з дитинства я любила малювати, ліпити, витинати, от, от, на вишива, дрібну вишивку таку гладдю. Люблю робити ляльки, але це знову ж таки і, і паперові ляльки, і такі е, з тканини, але тут на це дуже мало часу залишається насправді. От, і якщо ви, ви, випадає така нагода зустрічі з дітьми, то я тут поєдную і зустрічі з дітьми, і от, власне, ці заняття декоративно-прикладним мистецтвом.
Мар'яна Савка багато пише для дітей, а також перекладає дитячі книги. Її віршики переростають у збірки. Малечу вже потішили книжечки «Чи є в бабуїна бабуся» і «Корова кольорова». Вибрані твори нашої землячки поміщені також в антології дитячої поезії «Зелене око», яка вийшла з друку в Тернополі. Вірші Мар'яни Савки для дітей просякнуті яскравими образами у дивовижних ситуаціях. Тут можна дізнатись, що робила з мішками бобриха або ж як киця несла гостинець. У віршах нашої землячки є й відповіді на повсякденні дитячі питання, адже поетка вміє таємно проникнути у світ дитячої психології. А чи були якісь відгуки від найменших читачів, які прочитали ваші дитячі твори?
Звичайно, звичайно, я постійно отримую відгуки і від батьків, і від, які говорять, що діти там засинають з книжечкою, що постійно... Ці віршики легко запам'ятовуються, легко лягають на вухо. Зараз я маю відгуки від дітей, які знають наші твори набагато краще, ніж я сама. І, і це мене настільки дивує, я бачу, наскільки вони живуть цим світом. І це, це чудово, це просто дійсно, ти бачиш, коли ти посадив маленьке зеренце, і з нього виросла цілий кущ.
Якось Василь Сухомлинський сказав своїм вихованцям: «Малюйте те, що подобається вам найбільше». Діти перебували на відкритому просторі, тому шукати тему для своїх малюнків було зовсім нескладно. І так незабаром на аркушах паперу повстали квіти, дерева, рослини, сонце. Діти емоційно переживали час малювання, а згодом прагнули виразити намальоване, адже відчули себе творцями прекрасного і навіть частинкою зображеного. Крокувати слідами педагогічної спадщини Василя Сухомлинського сьогодні можуть всі, від найменших до найстарших, черпаючи із неї багатство душі, а також любов до навколишньої природи. Василь Сухомлинський вчив любити усе, що оточувало людину, і саме ця наука сьогодні знадобиться для кожного із нас. Отож, нехай у ваших серцях панує гармонія краси і щастя. А одним із життєвих висловів для нашого життя будуть слова Василя Сухомлинського: «Мистецтво – це час і простір, в якому живе краса людського духу». До нових зустрічей у Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.